Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Сейчас выйдите. Я не охренели? Вы думаете, вам безнаказанно все пройдет?
Було ДТП страшне, коли він врізався в автомобіль «Жигулі», і загинула особа, і плюс ще загинула його майбутня наречена.
Застрели меня! Валя, отойди. Давай, застрели меня!
Смотри, доллар, доллар, 10, 20, 20.
Авакову звони. Авакову звони. Ирина.
При патрулюванні побачили, як припарковується автомобіль Nissan Qashqai червоного кольору, за рулем якої була жінка.
Я на вас жалобу напишу.
Давайте, давайте, меня записывают.
Отойдите, я сказала.
Поліції, шановна, вийдіть з машини.
Отойдите отсюда. Я никуда выходить не собираюсь, я ничего не нарушила.
Вийдіть з машини, пожалуйста.
Здесь стоят также машины.
Вона сказала, прибирати я його не буду, розвернулася і пішла. На що ми вимушені були визвати евакуатор і почати процедуру оформлення транспортного засобу на відправку на штрафплощадку. Вона побачила, що ми почали далі діяти, просто сіла в автомобіль і почала рухатися.
Витягуй її з машини!
Витягуй з машини! Ти що?
Витягуй з машини!
Быстренько! Да витягуй її з машини!
Нельзя полицейских на капоте возить. Это противозаконно.
Вивели її на вулицю і, примінивши спецзасоби, а саме кайданки, провели до свого автомобіля.
Берите свои руки отсюда.
Вийдіть з машини.
Это не ваша машина.
Вийдіть з машини.
Это не ваша машина. Тупорылые.
С ребенком, как вам не стыдно? Вы наезжаете на
Уберите руки. Уберите руки, вы что, совсем больной? Я говорю, здесь ребенок маленький мой стоит. Вы что, вообще соображаете? Там ребенок маленький.
Где?
Вот там стоит.
Привозять
Да на кого не наезжала, на кого? Кому вы это говорите?
Все є на відео, не на одно.
Так, послушай.
Ви скоїли замах на життя співробітника правоохоронних органів.
Я на кого не скоїла.
На погрози цієї громадянки ми ніяк не звертали уваги і діяли згідно чинного законодавства.
Да ты что, больной реально вообще? Я тебе говорю, на тебя напишу.
Адекватно, девушка, иди. Пишіть куди хочете.
Вы что, вообще охренели? Вы думаете, вам безнаказанно все пройдет?
Складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтями 122, 124, 185 КУПАП. Перевищення водіями транспортних засобів встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонний сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця.
Під час нічного патрулювання 207-й екіпаж помітили автівку Porsche Cayenne, яка рухалась по вулиці Княжий Затон і виляла по дорозі. Не рівно їхала, а вліво, вправо. І він вирішив з третьої полоси повернути там ліворуч.
Но вы при изменении своей полосы движения не пользуетесь поворотниками. Вы не пользуетесь поворотниками вообще. Предъявите, пожалуйста, документы.
Даний громадянин не пред'явив ні посвідчення водія, пред'явив тільки свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яке було зареєстровано на його дружину.
При себе нету, да? Вы не знаете, что... А вы ездили по городу без документов?
Особа була в стані алкогольного сп'яніння.
Что вы хотите, не понимаю, еще раз.
Ваші документи.
Водійське посвідчення.
Три дома, мы можем как-то коллективно. Там. У вас куча людей рядом, да?
Та воно має бути при вас. Дивіться.
Машина здесь останется, мы поедем туда или еще.
Послухайте, воно має бути при вас, розумієте чи ні?
Но человек не поднял. Человек поднялся домой, ну что мне сделать нужно?
Ну що я можу зробити? Воно має бути при вас. Ми не можемо, типу, залишати нас.
Так что мне нужно сделать по этому поводу сейчас?
Ну, зробити так, щоб документи прийшли сюди.
Ну не берет трубку человек.
Ну, все, тоді будемо.
Ну мы как-то демократически все-таки.
Зараз вияснимо це питання. Тоді почекайте.
Ми його попросили пройти освідування на тест Драгер. Він сказав, що йому стало погано, що в нього астма, що він задихається. Викликали швидку допомогу.
Что, нужно сдохнуть здесь? Чуєте чи ні? Дуже погано мені.
Я ж викликаємо швидку для вас, все. Вам вдома стане краще.
Почав представлятися, що він Іванов Сергій Петрович, почав називати не своє ім'я. Документів, відповідно, ніяких не пред'явив.
Ви зараз не можете сказати своє ім'я, фамілію, по батькові?
Бачите? Телефоную.
Ні, а ви зараз можете сказати нам?
Чесно говоря, дуже погано.
Дивіться.
Так що з вами? Що ви хворієте? Яка у вас хвороба?
Нічого не.
Яка хвороба?
Дуже погано.
Якщо ви не надаєте документів, не говорите своє ім'я.
Три дома проедем, вынесут документы, права, паспорт, все прочее. Ну, человек, жена трубку не берет. В чем вопрос, я не понимаю. Правда. Ну, что мне сделать?
Вы не говорите свое имя, фамилия, отчество.
5-2.
У нас есть подозрение, что вы хотите уйти от ответственности.
Что я? Какое именно?
Швидка допомога не могла йому зробити кардіограму серця.
Хлопці, що вийшло? Він нервний стрес, ми йому знімали кардіограму, він отак от підскакує, кардіограф не бере. А каже, мене пече за грудиною і все.
Було прийнято таке рішення, щоб відвести його в лікарню, яка знаходиться напроти парку партизанської слави в Дарницькому районі.
Давай. О, все, тихо. Все нормально. Так, а тепер, будь ласка, в оцю трубочку до щелчка до характерного дуйте. Я вам скажу, коли досить. Дуйте.
Не так, не так.
Ні. Дуйте, поки я вам не скажу досить.
Ви захвачуєте губами трубку і дуєте, поки не буде сигнал стоп. Давайте.
Я вам скажу. Дуйте, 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 дуйте.
В рот не так.
Нет.
Освідування на Драгер він начебто погодився проходити, але він не додував. Весь час він не додував трубку, ми його просили, він не додував. Взявши свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, почали пробивати по базі. Кому вона належить, це авто, хто вона являється, ким вона являється. Як виявилося, даний громадянин Калиновський Сергій Зіновійович, який з 2007 року в розшуку Інтерполом.
Да это же он. Ну что тебе еще надо?
Не, ну просто вот реально, прикинь, если все же это он и доставит, и все скрывается от органов прокуратуры.
Смотри. Что тебе еще надо? Вот смотри.
Постанову суду про дозвіл на затримання з метою приводу.
С 11.
Та ти що? Постанова суду про дозвіл на затримання є. Дальше. Інтерпол оголошено.
А ти знаєш, яка стаття? Оце.
Убийство. А, нет.
Погроза вбивством працівників правоохоронних органів.
Надо быть аккуратнее.
Було ДТП страшне, коли він врізався в автомобіль «Жигулі» і загинула особа, і плюс ще загинула його майбутня наречена. Він тоді скрився, його довгий час шукали, не могли знайти. А коли ми вже йому почали говорити, що ми встановили вашу особистість, він прийшов в чувства, можна сказати, йому вже не було зле. Був висновок лікарів, що дана особа почуває себе нормально і з ним все в порядку. Спочатку ми його доставили в райвідділок, а далі вже прибув слідчий, і вони вже тоді будуть виясняти всі обставини по справі, передавати матеріали справи, там, судове засідання і все інше.
Во время патрулирования своего района нам поступил вызов около 5 часов утра о том, что под подъездом кричит человек.
Как вас зовут?
Дед Мороз.
Дед Мороз, не могли бы опустить рубашку, пожалуйста?
Не могу.
Почему?
Потому что я не хочу.
Какие-то были разбросаны его вещи рядом с ним, очки, пачка сигарет. Мы попытались с ним наладить какой-то контакт, задавали вопросы, пытались узнать, откуда он, кем является.
Где вы проживаете?
Сибирь.
Но он отвечал сумбурно, через какое-то время стал неадекватно действовать, кричать,
Знаете мое мнение? Мусора, мусора, все пи***цы.
Не орите.
Вот и все.
Не орите.
Вы с меня хотите, рубашку снимите.
Не орите, я вам...
Вот, мое вам, вот, мое вам
Замечательно.
Это все, что вы умеете?
почтение
Замечательно.
Вот и все.
Замечательно.
Вы год назад людей убивали на Майдане.
Я сказал вам, не орите.
Людей. Да мне да.
угрожал нам, говорил, что мы убили всех на Майдане, высказывал свое недовольство правоохранительными органами, в принципе, людьми в форме.
Хочешь, застрели меня нахуй, как на Майдане, застрели меня.
Не орите. Не орите.
Ты ж стрелял, сука, на Майдане людей.
Не орите. Руслан, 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 Руслан,
Вот я застрели меня сейчас. Застрели меня, как на Майдане.
Руслан.
Ты мусор, блядь.
Мы пытались его успокоить, несколько раз предупредили о том, что будут использованы спецсредства.
А тебе если эту форму носишь, ты...
Я вас... Если вы будете дальше орать, вам будет...
Я не верю мусорам!
Вам...
Мусорам! Честных людей, сука, стреляли на Майдане! Я не верю мусорам!
Когда он начал очень вызывающе действовать, и нам в конечном итоге пришлось применить спецсредства.
Руки зад.
И стрелял в людей на Майдане!
Поверни. Руки зад.
Паспорт есть?
Руки за голову.
А что такое эти паспорт?
Руки за голову. Твой баллончик. Да на твой баллончик, я твое лицо запомнил.
Мы одели наручники, повели его к машине. В этот момент он упал на колени, начал кричать, что задыхается, что у него аллергия.
Сезонная аллергия, в натуре отвечаю. Сними, аллергия, сезонная аллергия, отвечаю за базар. Быть мне последний пи***.
Мы попытались дать первую медицинскую помощь, там умыть, привести как-то его в чувство. Потом он сообщил, что у него были таблетки от аллергии, дали ему запить, чтобы ему стало легче, и отвезли в РУВД.
Тебе эти таблетки водой надо запивать или?
Водой, да, пожалуйста, водой.
Давай,
На алкоголь?
По данной ситуации мы рассматриваем ее как 173 статью Административного кодекса правонарушений. Человек в хорошем здравии прибыл, он уже нормально себя чувствовал в РУВД и, в принципе, не мог даже вспомнить, что именно так действовал.
Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтями 173, 185, дрібне хуліганство, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця. Далі у патрулі.
На берег нету, я тебе говорю. Как он тебя подписал?
А вы не знаете, чья машина?
Да не знаю, я в том-то.
Понятно, я думала, что вы хозяин машины.
Она ему, это, я бы его уже давно-давно раскурочил бы.
Під час патрулювання було виявлено особу, що порушила правила дорожнього руху, проїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофору.
Хотіли ваші документи, посвідчення водія. Ребята, я настав до машини.
Після зупинки виявлено, що особа була в стані алкогольного сп'яніння.
Я вживал. Я вас прекрасно. Я говорю, 100 грамм. Я говорю, 100 грамм, блин. Ребята, ради вас я готов сдаться, Заплатить.
Пожалуйста.
Давайте, давайте. Руками, с ногами, вот так вот. Забирайте наручники,
давайте, нет, наручников не будет, давайте, Прошу вас.
давай. А я сейчас вызываю через пару часов адвоката, говорю. А мне посмотрели пацаны, говорят, дуй. Он говорит, а какого тут дуй?
Не ругайтесь.
Давай, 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 Ради вас только.
аккуратно, аккуратно, не дергайте. Дуйте, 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 дуйте. Недостаточно. Все. 0,42, все, оформляйте.
Поведінка була незвичайна, артистичні якісь жести.
Я согласен. Руки. Можно спокойно, не. Знаешь, у меня бен, а вот мне каждый день менты, прокуратура, МЧС, сейчас.
Розкидування коштів.
Смотри, а доллары, блядь, доллары, 10, 20, 20, да?
Було два епізоди. Перший раз він розкидав, ми зібрали, йому повернули при свідках, звичайно. Другий раз визвали слідчо-оперативну групу, яка зробила опис та повернула кошти його представнику, адвокату. Але, по суті справи, він так не сперечався.
О, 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 давай, давай, давай.
Что вам давай?
Ну, так что, в чем проблема?
Я вам уже заявил.
Вот руки, надевай наручники.
Что вас Зачем?
Вот наручники одевай.
Отдай, слушай.
Вот это посмотри, руки. И скажи, оно же у тебя,
Иди сюда.
Оно же у тебя, Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Сейчас Кулаками не надо передо мной
В течение 20 секунд вы не предъявили мои права, которые вы забрали, и техпаспорт. Я вызываю сейчас адвоката, который будет с вами разбираться.
Приїхав представник, адвокат, який забрав кошти та дану особу. І, звичайно, показав документи, що він має право керувати транспортним засобом Bentley Continental. Сів за кермо та поїхав. Керування в стані алкогольного сп'яніння буде вирішувати його долю суд, а по іншим статтям, там проїзд перехрестя на заборонений сигнал світлофору та керування транспортним засобом без документів, ну, відповідно, штрафи.
Складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтями 122, 126, 130 КУПАП. Перевищення водіями транспортних засобів, встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонний сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху. Керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки. Керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.
При патрулюванні Шевченківського району побачили авто Porsche Panamera, який рухався з невеликою швидкістю, але налетів на бордюр. Погнали за машиною. Зупинили, водій вийшов з машини і направлявся до ресторану. Наші виклики зупинитись, він не зупинявся. Так як він сказав, футболіст, він знаходиться в футбольному клубі «Шахтар».
Позвони Ренату и все, он разберется. Ренату позвони, и все.
Это секунда дело, Таня, что ты перед всеми ними?
В нього був матч в середу, це відбувалося в понеділок.
Да, игра через 2 дня с Динамо Киевом.
У тебя Динамо в среду, да.
В среду игра с Динамо, а мне тут типа биты вязаны, я типа такой, знаешь, бухой нахуй.
Милевский, да. Давай тихо, давай тихо.
Я Милевский, Артем!
Він поводився дуже бурно, виривався, не тримався. Ми спочатку його повідомили 3 рази, що будемо застосовувати спецзасоби, потім затримали, наділи на нього наручники.
Просто стой нормально. Поехали в отдел. Не поехали в отдел.
Можешь
иди сюда, поняла? Да не трогай меня. Да ты успокойся, иди в машину, все едешь.
В область трубочки делаем достаточно.
Провіривши на алкогольне сп'яніння, драгер показав нам позначку 1,83.
Сейчас заберут права, только ты спокойно сиди, мы уедем. Все. Так заберут сейчас.
Тань, позови, Авакову.
Вони не погрожували, пропонували просто кошти за те, що ми його відпустили.
Ты меня уважаешь?
Я тебя уважаю.
Ну, все, давай.
А что не смотрит на меня? Как
Они сейчас все решат, подожди, они все сейчас решат.
Вони казали, підвеземо любу суму.
Авакову звони.
Стой, ну подожди. Ну, она и Авакову.
Авакову звони. Всем будет.
Старик,
Ирина.
Я говорю, успокойся, пожалуйста.
Иди отсюда.
Я говорю, я уйду. Хорошо, я пойду.
Яр, возьми телефон и набери Ахметову, пожалуйста. Возьми вот, прям телефон.
Да.
Ну не, позвони, вот реально.
Те
Не будет Ахметова.
Те.
Ну мне будет пиздец. Набери Ахметову, я тебе говорю.
Как он у тебя подписан?
Аха. Включи громкую связь. Громкую связь включи, братан.
Сейчас вообще тебя
Ренатом поразговаривай, Тань. Говори.
Он уже сбросил.
Говори.
Он уже, наверное, спит.
Ты что, блядь, Ренат?
Він буйно, дуже буйно себе поводив, але по його поведінці він навіть на ногах не держався.
Стой! В отдел. Ты сейчас мне руку нахуй жмешь, тебя убью.
Ну помолчи, пожалуйста, просто из уважения к людям.
Вам просто випишуть 130 І заберуть права і все.
Я просто попрошу тебя, помолчи.
Да забирайте, я буду без правил. Ты не хочешь, чтобы меня выгнали с шахтером, чтобы мы в Европе жили, да? Тань! Что поняла?
Эй, ну смотри, маленькая спит.
Маленькая, Малышка моя.
вот. Поцелуй.
Мой любимый пес. Звони Ахметову.
Старик, ну ради меня, ну тихо, постой, просто.
По даній ситуації був складений протокол по 130 статті керування автомобілем в нетверезому стані.
Мне вас.
Ми діємо в рамках закону, і якщо людина буде говорити, буде телефонувати вищестоящим службовим органам. Закон є для всіх однаковим, для любої людини, і дана людина порушила закон, адміністративне правопорушення, і вона буде нести за собою відповідальність, тим паче адміністративну, по 130 статті.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 130 КУПАП. Керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.
Отримали звернення інформаційного характеру, що під капотом автомобіля Nissan застряг кіт. Зараз приїдемо на місце, будемо рятувати котика. Що там у вас случилось-то?
Да, блядь, котеня сидит со мной, видать, походу ночью был, человек приехал. Меня с ним...
А вы не знаете, чья машина?
Да не знаю, я в том-то и дело.
Понятно, я думала, что вы хозяин машины.
Она ему, это, я бы ее уже давно-давно бы раскурочил бы сам.
Здравствуйте.
Я утром сегодня шла, он с утра мявкал.
О, слышь? О, чуешь?
Кицечка.
Да она уже бедная там еле-еле.
Да, я пробью машину, может быть, сейчас владельца найдем. Прибувши на виклик, почули, як нявкає дійсно малесенький котик під капотом автомобіля. Самостійно, звичайно, ми його не могли б дістати. Ми спробували знайти власника.
Да иди сюда, дурачок, блядь.
Где его блокировать здесь?
А где блокирован? О, иди сюда.
О, попали?
Есть, да? Есть. Держи. Да.
Давайте, может, помочь?
Я уже все
Боже, ну вы умничка.
Ой. Спасений. Знайшли власницю даного автомобіля, вона вийшла на вулицю, відкрила нам капот і сумісно з людиною, яка повідомила про даний виклик, ми дістали таке ось чудо. Моя родина полюбляє тварин, у нас вдома вже є акваріум з рибками, в мене живуть равлики, у мене вже є кіт, якого мені принесла донечка з вулиці. Ну, ми також не змогли його залишити, і він живе у нас. І я думаю, що мій чоловік, який є також працівником патрульної поліції, він мене зрозуміє, і ми, мабуть, залишимо. Я думаю, що це кішечка, ми подивилися, і буде пара нашому котику.
Дивіться у наступному патрулі.
А водку у нас что появляться в общественном месте в состоянии таком и спать на газончике?
Водій автомобіля Суркіс, який закрився та не виходить.
Я вам не залишу машину, навіть якщо ви будете зараз мене витягати.
Алло, дайте пустите! Я сейчас... То ж дай, пустите, я выйду.
I don't care. He will never touch me. You.